Тренінг перевершив мої очікування. Поєднання теоретичних знань з тілесно орієнтованих технік було дуже ефективним. Я навчилася краще розуміти зв'язок між тілом і психікою в контексті травм. Тепер я почуваюся більш впевненішою в здатності надавати підтримку іншим.
Цей шестиденний інтенсив став для мене справжнім відкриттям. 5 годин щодня були насичені цінною інформацією та практичними вправами. Я відчуваю, що отримала дієві інструменти для допомоги людям, які пережили травматичні події. Дякую тренерам за їхній професіоналізм та чуйність.
Говорить про те, що
Тренери створили атмосферу довіри та відкритості, що було дуже важливим для обговорення такої чутливої теми, як психологічні травми. Їхній досвід та глибоке розуміння постконфліктного контексту були безцінними. Я вдячна за отримані знання та натхнення.
Організація тренінгу була на високому рівні. Матеріали були структуровані і зрозумілі, а щоденні п'ятигодинні заняття допомагали глибоко зануритися в тему, не відчуваючи перевтоми. Тож дякую за цінний досвід і знання.